А чи сподобались вам фотографії? Так, мені теж сподобались. На жаль, наша практика проходить дистанційно, але це не заважає нам бачити посмішки наших дітей, які прагнуть отримати нові знання та навчитися чомусь новому. Тому я пропоную вам послухати більш детальну доповідь того, як проходить наша безперервна пропедевтична педагогічна практика. Про це розповість моя колега Ксенія.
Як вже сказала Вікторія, у нас немає змоги спілкуватися з дітками у реальному житті. Але кожен тиждень, один раз на сім днів, ми маємо можливість дистанційно співпрацювати з учнями, отримувати цінний досвід від класного керівника та безпосередньо від самих дітей. Пропоную вам побути у ролі діточок та виконати одне цікавеньке завдання. Гра називається «Вгадай, де живе». Став відео на паузу та виконуй завдання. Розподіли, де живе кожна тваринка. Ти впорався! Молодець! Через те, що ми вчителі, а не діти, нам ще потрібно заповнювати документацію та виконувати багато завдань. Зазвичай це проходить саме так. Отже, сьогодні ви відчули нашу повсякденну атмосферу. Сподіваємось, що вам сподобалось. До зустрічі!